Представляємо вам кунг алюмінієвий AR Design для пікапа Mitsubishi L200, ідеальне поєднання стилю та функціональності. Цей кунг не просто аксесуар, а справжня знахідка для тих, хто цінує надійність та практичність у своєму автомобілі. Виготовлений із міцного алюмінію, кунг забезпечує надійний захист вашого вантажу від будь-яких зовнішніх факторів. Будь то дощ, сніг або пекуче сонце, ваші речі залишаться в безпеці та сухості. Антикорозійне покриття гарантує довговічність, тому ви можете не переживати про пошкодження. Кунг AR Design не тільки функціональний, але й візуально привабливий. Його сучасний та стильний дизайн ідеально доповнює вигляд Mitsubishi L200, надаючи автомобілю завершений та динамічний вигляд. Аеродинамічна форма сприяє зниженню опору повітря, що може позитивно позначитися на витраті палива. Безпеку вашого вантажу забезпечують надійні замкові механізми, а продуманий внутрішній простір дозволяє зручно розмістити все необхідне від інструментів до спортивного спорядження. Доступ до ваших речей буде легким та швидким. Монтаж кунга – це швидко і просто. Вам не знадобляться спеціальні навички чи інструменти. Зі зрозумілою інструкцією та зручними кріпленнями ви зможете встановити кунг лише за кілька хвилин. Цей кунг підходить не тільки для перевезення вантажів, але і для активного відпочинку.